Боже! Боже, я ще так класно, типу, виліз. Єма. Не може бути так, треба якось його помітити. Redstone. У мене Redstone, в принципі, не цікавить, я думаю. Взагалі. Давайте його просто добудемо трохи. Чого він добувається так? А, бля. Ладно. Тут мене Redstone. Мене цікавить тільки залізна руда виходить зараз. Я нічого не бачу. Що це? Ага. Та ну не може бути. Не може бути просто. Я не міг виплити. Це просто. Це, це фішка нової версії гри, це в чому прикол? Ну не може це бути.